Підведи її сюди. Люб, підведи її сюди, аби менше буде бігати.
Візьми грубим шнурком зачепити.
А, у нього вже, бля.
Вроді Ріта. Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Знімаємо відео лошати від Самсона, перша лошичка. Потомство. Від такої кобилини. Ого! Зараз підійдемо ближче, бо коні йдуть до гори.
Стане
От підходимо ближче. Коні вверху. Ріта. Кобила невеличка. Гуцул. От така лошичка. По Самсонові.
Коліно саме
Так, коліно таке далі, як в кобили. Високі лоші. Вище чуть не пів кобили. Видно добре. Кобила, я знаю, має висоти.
Метр 50 більше немає.
Та звідки має метр 50?
Така от до метр 50.
Так. Маленька кобила. Але лошадка дала добре. По коню. Го, го. Таке потомство у Самсона. Перше. Дякуємо за увагу. До побачення.